Вітаємо вас з нагоди найважливішого свята незламної, сильної та вільної України – Дня Незалежності.
Україна – це не лише наша батьківщина, а й край, де взаємодіють неймовірна краса природи та винахідливість людей. Країна, яка щодня бореться за свою свободу, демонструючи незламність та бажання жити щасливо. Кожен день ми бачимо, як змінюється навколишній природний світ. І саме гідрометеорологічний центр відіграє важливу роль у розумінні та передбаченні цих змін. Саме завдяки нашим науковцям та фахівцям ми вчимося розуміти відтінки природних процесів, передбачати погоду, вчасно попереджати про небезпеку та забезпечувати суспільство якісною та достовірною інформацією. Український гідрометеорологічний центр – це той острівець стабільності, який допомагає нам в осягненні непередбачуваного.
Від імені Українського гідрометеорологічного центру бажаємо, щоб свято було безпечним та радісним. Нехай прапор незалежності завжди майорить від гордості, а наша спільна праця приносить злагоду та добробут всій нашій Україні.
Дякуємо, що ви з нами, і нехай наша країна процвітає та росте із кожним із нас та наближається до такої бажаної перемоги над російською агресією, над злом, яке зараз є на нашій землі. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Слава Україні!